Вітаю, друзі! Отже, можна вже підвести певні підсумки під самітом НАТО у Вільнюсі і презентацію Ради Україна НАТО. Власне, концентрація оцих всіх зусиль сформувала, можна сказати, такий сендвіч інформаційний і подієвий, в якому для Зеленського зробили акуратні коридорчики, по яких його провели так, щоб він не наробив великої шкоди ніде. І, в принципі, шкоди він не наробив, але намагання були зафіксовані дуже чітко ще з моменту того, коли він, по суті, запуляв твіт, який збісив досить серйозно партнерів. І аж до, перепрошую, такого вихлопу від Мар'яни Безумної, як завжди, за рівнем, так би мовити, моралі і інтелекту. Вона звинуватила НАТО в розв'язуванні, точніше підготовці розв'язуванні війни в Росії проти Грузії і проти України. Ну це ж яке хворе на повну голову. І головне, я не думаю, що вона самостійна особа. Але той, хто його, її використовує, він ще більш хворий на повну голову. Отже, по суті, на старті саміту Зеленському зробили такий вузенький зелений коридорчик, аби він був у Вільнюсі і серйозну роль тут відпрацював президент Наусєда, президент Литви, і фактично ця серйозна подія з підняттям українського прапора, бойового прапора, який передав до Литви колишній голова Тернопільської обласної адміністрації, дуже успішний, дуже хороший голова Степан Барна, тепер боєць десятої гірської штурмової бригади.
І це така була урочиста хвилина, коли литовці підготували тридцять три тисячі українських прапорів як сигнал про те, що Україна буде тридцять третім членом НАТО. Але поведінка української делегації, оці всі бзіки, оце все, оцей стиль е, такої провінційної тупуватості, він же весь був заряджений на те, щоб Україна нічого не дістала в НАТО. А потім розгорнути істерику про те, що нас образили, нас недооцінили. З переляку зовсім іншу місію почав виконувати, по суті, місію заміщення рішень НАТО, оскільки вони не були дуже приємні для України, раптом зіграв меморандум Великої Сімки. І це прекрасний меморандум, бо він просто вкотре нагадує те, що лідери НАТО весь час говорять Зеленському. А Зеленський вдає дурачка, що він не розуміє, про що мова. Він вдає, що він не розуміє, що треба боротися з корупцією. Він вдає, що він не розуміє, що демократичні стандарти передбачають свободу слова. Демократичні стандарти не передбачають використання силових органів в переслідуванні політичних опонентів. Якщо це, звичайно, не антидержавні елементи, а назвати європейську солідарність антидержавним елементом, язик не повертається. Це слуги народу антидержавний елемент. І вони використовують проти патріотичної послідовної політичної сили всі ресурси е- спецслужб. Зараз виплила одна дуже неприємна історія, після якої, очевидно, е- ну, і ставлення до Зеленського остаточно на, в західному світі буде похоронене. Справа в тому, що українські спецслужби апелювали до Ф Б Р е- з метою блокування російських пропагандивних ресурсів, але в перелік російських пропагандивних ресурсів включали ресурси дуже такі, ну, популярні серед українців з тисячами, сотнями тисяч підписників, ну, як, наприклад, Дмитра Чекалкіна, де було шістсот тисяч підписників, його заблокували на Еф Бе. Тобто ця, ця історія теж є елементом того, що Зеленський робив все, щоб жодного зближення з НАТО не було. Він думає, що Захід буде просто в односторонньому порядку давати гроші і зброю і заплющуватиме очі на, на всю цю дикість управлінську, яка чиниться на території України. Ні, цього не буде, цього ніхто не збирається пробачати.
Тим більше, що мені здається, що певний такий лаг часовий, коли ні Єрмака, ні Коломойського, ні інших персонажів особливо не чіпали, він закінчився. Зараз постає зовсім інші, інші, постають інші обставини. Справа в тому, що, по суті, зараз вже можна спокійно сказати, що неефективне управління Міністерством оборони було частиною підриву обороноздатності е, цілої країни. І це не просто неефективне, це не просто розстановка таких собі, здавалося б, неуків типу Вані Баканова на посади. Ні, це підривна робота, це, це просто тупе розкрадання оборонних бюджетів в надії, що ну, все, все накриється мідним тазом, ніхто нічого шукати не буде. Мільярд доларів стирений на Міністерстві оборони минулого року. Це вже підтверджений факт. Це, це ще зараз доведеться ревізувати більш ширший спектр закупівель. Я думаю, що коли випливуть показники по амуніції, там всі будуть холодні, тому що там переплати будуть в десять тисяч відсотків. Не, не на сто відсотків, а в десять тисяч відсотків. Тому прийде ще час і до цих розслідувань. Але зараз дійсно меморандум дуже за своїм характером, можливо, і нагадує е, меморандум Будапештський, і багато хто буде за аналогією його називати е, ну, Будапештським два. Насправді цей меморандум цінний тим, що розумна влада на основі цього меморандуму мала б укласти двосторонні угоди під гарантії. І е, двосторонні безпекові е, угоди, які б дійсно дозволяли країнам-гарантам діяти в певний спосіб, адже навіть в рамках НАТО не кожна країна здатна виставити війська для, в разі нападу на ту чи іншу країну. Але вона може допомогти фінансово, може допомогти ще чимось, ну, ну якийсь внесок зробити. Принаймні спробувати свою, свої оборонні бюджети дотягнути до важли-, ну, до стандартних натівських двох відсотків валового продукту і хоча б захистити сама себе в певний момент, а не тягнути з колективного кошика із бюджету інших потужніших країн величезні кошти. Насправді, все, що організував Зеленський, за що його неодноразово втикали і тепер остаточно і безповоротно тикнули. Їх завданням було зробити оборону України наскільки дорогою, щоб Захід почав відмовлятися від цієї затії. І оце з цим пов'язане розкрадання бюджетів, неефективне використання тих озброєнь, які поставлялися в перші місяці оборони. Хочу нагадати, що енлови і стінгери, які везлися, пам'ятаєте, тижнів два перед російською агресією в польські аеропорти, в Ряшів, він же Жешув, сідало по два борти щодня, як не з Британії, то з США. І ці боєприпаси так і не дійшли до, до Києва, для, до передової. Вже потім, коли піднявся великий крик, вони з'явилися на передовій. Але зараз головний висновок, який ми можемо винести із Вільнюса, Україна буде в НАТО, це правда, але не з Зеленським. І Зеленський це чітко, так би мовити, своєю поведінкою продемонстрував, що він не веде країну в НАТО, він не гарантує прихід України в НАТО. А західні партнери дуже чітко дали зрозуміти, що Україна буде в НАТО, але без Зеленського. Це найголовніший на сьогоднішній день висновок. Що ж до українців, я говорив неодноразово, що після Вільнюса для української громадськості починається абсолютно нова реальність і нові оцінки поведінки влади. Так, політичні партії зараз не мають шансу проводити політичні заходи, але в громадських організаціях є дуже багато механізмів змусити цю владу або діяти патріотично, або готуватись на виліт. Тому що акції протестні проти цієї влади почнуться рівно на другий день після виходу із режиму воєнного часу. Це вже зрозуміло. Люди бідніють на очах. На сьогодні кожен четвертий живе за межею бідності, до кінця року кожен другий буде жити за межею бідності. Але є і не лише майновий фінансовий, так би мовити, ценз, є моральний ценз. Нормальною країною з нормальними людьми не можуть керувати абсолютно тупі продажні потвори. Якщо виборець купився на блиск сусального золота, то він дуже швидко побачив, що це не золото.
А може навіть, скажімо так, блищачі екскременти, як кажуть галичани. От в чому справа. Тож, після Вільнюса приходить розуміння, що помилку дев'ятнадцятого року треба виправляти. А коли з'являється таке розуміння, то й з'являються інструменти для виправлення помилки дев'ятнадцятого року. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні!